Міст горить, я радію.
Кримський.
Кримський, так.
Яка ти в жопу подруга дитинства, якщо ти коїш таке? Так.
А тепер його нудить, і він на роботку не може ходити.
Блін, це так тупо.
Це, може, ти просто слухати тебе неможливо.
Оформи на нього кредит, якщо ти хочеш його на, на бабки розвести.
Моя колишня дівчина помстилася мені, і я розбитий вщент.
Привіт, друзі! Раді вітати вас на шоу «Акваріум». І з вами я, Ганна.
І я, Наталі. В нашому шоу ми обговорюємо ваші анонімні запитання про історії життя, які турбують або просто потребують розгляду.
Чи не
Аня, мені здається, є ті, хто додивився до цього моменту і ще й досі не підписався.
Давайте терміново-терміново підписуємося, ставимо дзвіночок і лайк. Дякую! Ну що ж, я думаю, що ми можемо рухатися. Давай, Наталі, прочитай нам заголовок першої історії, бо я дуже-дуже-дуже excited. <laughs> Я забула, як це.
Ні, ти, до речі, правильно сказала.
<gasps> Finally!
Моя колишня дівчина помстилася мені, і я розбитий вщент.
Ква-ква-ква-ква!
Якби там було написано «мій колишній хлопець помстився», було б однозначно. Side eye.
Козел!
<laughs> Так, знаєш, типу, за...
<laughs>
так, я не засуджую, але я вже напряглася.
Але він козел.
А ти, знаєш, моя колишня дівчина помстилася мені, і я така, напевно, ти заслужив. <laughs> Нагадуємо вам, що ми не лікарі, психотерапевти або професіонали медицини, тому якщо ви відчуваєте, що вам необхідна допомога, ви можете звернутися на гарячі лінії, навіть безкоштовні та анонімні. Деякі з них ви можете знайти в описі нашого відео. Може вона, може вона йому машину поцарапала.
Мені цікаво. Можливо. Ну, хоча, блін, це так тупо.
Серйозно, я згодна, абсолютно згодна. Мене б душа боліла. Ну, навіть якби мені людина не подобалася.
Абсолютно. Оформи на нього кредит, якщо ти хочеш його на, на бабки розвести. Я не знаю. Ну, типу, е, ну, бо він, бо він, е, по, ну, це я приколююсь, звичайно, бо, ну,
Слухай, мені здається, так не можна. Ні, я маю на увазі, що технічно це неможливо реалізувати.
кредит?
Так. Хіба ні?
Блін, сфоткала карточку, взяла. Дівчатки, я зараз вас навчу.
А вона знає просто. А я так сиджу тако...
Онлайн-покупки ніхто не відміняв.
А, просто, знаєш, так, сі ві ві, так, так, так.
сі ві код. Так, і так далі. Номер картки, термін. І оці магічні три циферки. Боже. Мама, I'm a criminal.
Ну, часто там є о ті пі-код, типу підтвердження, тобто йому треба буде підтвердити, йому сповіщення може прийти.
Ні, я так ніколи не робила. Насправді. Не завжди. Поки він спить.
Ну, це треба заздалегідь подумати. Так, сьогодні ми з тобою прощаємось.
Та я приколююсь. Ні, ніколи не роб... Ніколи не робіть так.
Не, ні, ну насправді, якщо розібратися вже конкретно стосовно мого ставлення до помсти, я би не помстилася. Знаєш, тому що я от відрубала, відрубала і так все, знаєш, міст горить, <laughs> міст горить, і я радію.
Let it go, let it go. Кримський.
Кримський, так.
Приблизно так само я радію. Я, чоловік двадцять п'ять років, зустрічався із своєю вже колишньою дівчиною, дівчина двадцять три роки, тобто на два роки молодша.
Угу.
Зустрічалися майже чотири роки. Їй було дев'ятнадцять, я вже, знаєте, одразу прораховую, тобто їй було дев'ятнадцять.
Угу, угу.
Ми були закохані ще зі школи. І у нас були гарні стосунки, поки вона не закінчила коледж. Доросле життя не давало спокою нашим стосункам, тому оплата рахунків і пошук роботи стали проблемою. Ми почали сваритися і просто були роздратовані існуванням одне одного. Ну, таке буває, насправді.
Рутина, ну.
Слухай, ну, стосунки почалися рано, людини дорослішають, і інші інтереси, і вже ти не такий цікавий.
І по-різному дорослішають, до речі, тому що...
І по-різному, до речі, по-різному розвиваються.
Так.
Ми навіть не спали в одній кімнаті і не кажучи вже про інтимні стосунки.
Ой, це взагалі просто. Які б не були, вибач, переб'ю, але які б не були сварки в парі, ну, це моя позиція. Ну, хлопець або там чоловік повинен спати поруч зі своєю дружиною або дівчиною. І так само дівчата.
Хоч спиною, але поруч.
Так, попа к попі, то нормально, там набурчали один на одного, я не знаю, але під однією ковдрою ви...
До речі, у вас, а у вас одна ковдра?
Так.
У мене були знайомі, вони, в кожного була своя ковдра. Я навіть ціле дослідження читала про дві ковдри. Є люди, які не можуть спати під одною ковдрою однією, тому що їм незручно.
Угу. Угу.
Ну, знаєш, як перетягування, хтось, е, комусь холодно, і кожен спить під своєю.
Угу.
Мені коли тоді, ну, це я була в університеті, слухай, я була в шоці, я така, і це, і це не true love, типу, як це ви спите під різними ковдрами?
Для мене максимально це дивно, вибачте. Таке реально? Точно.
Ти уяв... знаєш, в мене, типу, мій вісімнадцятирічний мозок, типу, як так можна?
Ви просто, коли сварка, спати окремо, я цього не розумію, особливо коли люди молоді.
Але це взагалі така культура, яка з'явилася вже пізніше. Раніше багато людей заможних, вони ж спали кожен в своїй спальні.
Угу. Так.
У кожного своє ліжко. Хочеш – приходиш. Не хочеш – не приходиш.
І тому було дуже багато проблем. І тому дуже багато було і дискримінації, наприклад.
Напевно. Але досі є люди, ти знаєш, досі є люди, які не можуть виспатися, коли сплять разом. Це велика частка людей.
Угу.
Просто я ще одне дослідження після ковдри прочитала ще про те, хто спить в одному ліжку.
Угу.
І є велика частка людей, які сплять в різних ліжках, тому що їм так комфортніше, це значно покращує якість їх життя. Ну, тобто для яких, якоїсь близості вони збираються в одному ліжку, а так партнери сплять кожен в своєму.
Угу. Ну, мені здається, що в, в, в такій парі, ну, хтось один страждає, вибачте.
Можливо, ну, знаєш, це такий компроміс, тобто або хтось буде завжди невиспаний.
Або, або графік, ну, типу, приблизний якийсь.
Ну, так, так. Ну, якщо ти працюєш, наприклад, то тобі треба.
Так, так.
Я думаю, що вони, ну,
Тому, ну, можна війти в положення, тобто, якщо людина тяжко працює дуже багато всього, типу, якийсь період, але там на вихідних, наприклад, спимо разом.
я думаю, що вони міняються, так.
Цей факт, коли ви спите окремо, наприклад, особливо якщо сварка, якщо все окей і просто ви так домовились, це одне питання. Коли це сварка і там все, я пішов спати на дивані, і обидва лежать і надумають собі.
От він зараз там лежить, йому байдуже, він там нібось вже хропе, п'ятий сон бачить, а я тут мучусь, а він отакий, сякий.
В холодному ліжку.
Так, а, а, а він те саме думає тільки про неї. І, і оце в них оце так... Оце все. Замість того, щоб, вибачте, вони, не знаю, потолкалися щось своїми попами, там щось там пойорзалися, пойорзалися, одна почала там туди-сюди підлещуватися, або інший.
Ну, вони б, знаєш, да, якась комунікація б з'явилася. Тому що якщо ви розділилися, то ви розділилися, все, типу, ви пішли в різні сторони.
Так. Або жінки зазвичай, типу, ну, ми ж не вирішили питання, типу, трошечки полежали, трошечки заспокоїлися, і давай, ну, там, там же провалюється в сон чоловік, да, і йому треба, ну, ти справді так думаєш? І починається, ну, типу, а побалакати. Ну, от, і почнеться знову зав'язуватися розмова, ну, а там, як то кажуть, примирительний секс, то взагалі краще нічого не придумали ще в житті, чесно кажучи. Тому е, любіться і розмножуйтеся. Е, що там? Окей, вони зробили величезну помилку, що вони спали окремо один від одного, чесно, але ж, ну, молодь.
Ми зрозуміли.
Молоді зелені. <laughs> Давай, що далі?
Це, м'яко кажучи, був важкий час, і ми спробували терапію, і я відчував, що вона не працює. Я чесно хотів покінчити з цим, але не міг порвати з нею, бо ми жили разом, і вона допомагала мені вилізти з боргів.
Це, це жорстко.
Е, тобто він не хоч...
Тобто він її використовував як гаманець, чи що?
Так, так.
Дівчата, коротше, якщо у вас якісь аб'юзивні стосунки, не бійтесь ніколи піти.
<laughs>
Тому що, бачите, інколи буває і таке.
Стривай! Якщо тобі подобається це відео, ти можеш нас підтримати.
І стати нашим патроном або патронесою. Посилання ти знайдеш під цим відео. Дякую.
Ну, ти знаєш, але тут можна сказати, що ми не бачимо її сторону, йому було некомфортно. Але він був заради грошей, а може їй було і нормально.
А їй могло бути... Або вона також його трималася, щоб, ну, та ж сама проблема житлова.
Ну так, можливо. Тож я зробив дещо жахливе і почав зраджувати їй з її найкращою подругою дитинства.
В мене питання до найкращої подруги дитинства зараз просто виникає. Типу, він окей.
Ні, він не окей.
Типу, ні, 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 типу, що, що козел, і тут все очевидно, я за це.
Ну, слухай. Ха, добре.
От, це окей, це понятно. В мене питання до подруги. Яка ти в жопу подруга дитинства, якщо ти коїш таке? Та до мене, не дай Боже, б хтось там підліз.
Слухай, ну коли е, стосунки не закінчені, це дуже неоднозначно. Якби вона його кинула, ну, блін, ну сподобався.
Ну, всяке буває.
Всяке буває, так. Але якщо вони...
Он, Дантес і Надя Дорофєєва, вони взагалі, звісно, жорстко там мечнулись, там, я не знаю, там у них такий пішов цей.
Е, я, знаєш, типу, who is it?
Типу,
<laughs>
ну ти ж чула оцю пісню?
Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми.
Ні, я не чула. Вибач.
Але вижили тум. Блін.
Слухай, я поза контекстом.
Коротше, окей. Я все одно, я не, я не розумію позицію найкращої подруги.
Я теж не розумію, ти знаєш, я нічого...
Ну, тоді вона, по-перше, вона не найкраща подруга.
Ну, знаєш, по-різному буває. Тобто я не вважаю, що на ній лежить сто відсотків вини, сто відсотків вини лежить на ньому, на ній лежить там п'ятдесят відсотків вини.
От я тобі скажу, що сучка не захоче, кабіль не скоче.
А просто...
І це така правда життя, що жесть.
Ні, ну, типу...
Всі ми, жінки, відчуваємо, коли до нас залицяються. Ну ми це, ну, ми це, ми це, блін.
Ні, ну я тупі. <laughs> Як, наприклад, я іноді не знала, і до мене, ну, типу, через років п'ять дійшло.
Ну це, ну це треба дуже ненав'язчиво це робити, знаєш, типу залицятися.
Ні, ну ти знаєш, це от мені дуже хотілося ігнорувати, і я ігнорувала.
А, от, ну хіба, хіба що так.
І знаєш, я така, що це? І він вже стоїть, знаєш, такий голий, коротше, перед перед собою. Я така, не розумію, на що ти натякаєш?
Не роз... <laughs> Що це, як це, навіщо взагалі, да? А.
Як ми до цього дійшли?
Ні, ну факт лишається фактом.
Ні, ну, типу, вона винна, так.
Вона абсолютно винна.
Винна, звісно. Ну, я, тобто, дружби не буде. Як на мій погляд, дружба після... Ну, або вона хотіла їй показати...
Ну, або її і не було.
Ні, дивись, якщо вона хотіла показати, що твій хлопець тобі зрадить і зраджує, я це можу зрозуміти. Типу, знаєш, як, ну, типу, зрадила, сфотографувала, скинула подрузі, сказала, оте він гімно. Ти.
Можна довести до цього, коли вже, як то кажуть, інтім і лобизанія.
Ну, ні-ні, можна сказати, коли ти його вже прив'язала, він е, без нічого, і ти така сфоткала <laughs> швидко і втекла.
Ну, точніше, не інтім, типу, контакт. Так, так, він голий і збуджений, вибачте. Так, так. Так, і, і втекла. Тобто, ну, спати не обов'язково, come on.
Вас, вас, вас розв'яже ця е, прибиральниця в готелі. Він пише, я думав, що вона ніколи не дізнається. І, боже мій, як же я помилявся. Та ладно.
Ти дебіл?
Вчора вдень я прийшов додому, і вона захотіла поговорити, і, не вагаючись, прямо запитала мене, чи зраджую я їй. Ну, і я, звичайно, спробував збрехати. Ну, база, звичайно.
Так, я тобі зраджу.
Звичайно, спробував збрехати, а вона просто почала сміятися і сказала, я знала, що ти не зізнаєшся, але хотіла дати тобі шанс на виправдання. Тож тепер я не відчуваю себе винною. Я просто зізнався їй, а вона просто подивилася на мене і нічого не сказала. Коли я закінчив, вона розсміялася і сказала мені, що я ніколи цього не забуду. Чесно кажучи, все в порядку, тому що Луї був у нас на минулих вихідних, і ми чудово провели час. Моє серце впало в живіт, тому що Луї – мій старший брат.
Куа-куа-куа-куа.
Ну, тобто, я так розумію, що вона дізналася, спланувала і запросила Луї.
Угу. Ну ти біч.
Ну що ж, Луї, старший брат.
Що там з Луї? Угу.
Я просто подумав, що це було принизливо для неї, враховуючи, що вона знала, наскільки я не впевнений у собі через брата. Він – золота дитина і буквально завжди робив речі в десять разів краще за мене.
Просто протопталася по ньому.
Ми зрозуміли, що він в десять разів краще за нього це зробив. Я у пастці, змушений підтримувати з ним якісь стосунки, а вона тим часом може просто кинути свою подругу. Нормально, тобто для нього, що, ну, наприклад, подруга з дитинства, це, це як, це як і брат, слухай, ти з нею, ну, все життя провів.
Не є цінністю. Так. Так.
Тобто вона її може просто кинути, а це мій брат, я його кинути не можу. Прикольна, прикольна позиція.
Ну, тобто, а що тебе зупиняло, вибач, ну, якщо ти вже почав зраджувати? Ну, типу, ти такий козліна, ну, пішов на цю тропіночку, <laughs> от, на тропу війни, як ми тепер побачили, <laughs> він просто вийшов.
А... Ні, ну це треш. Я вважаю, що вони одне одного варті, насправді.
А, і просто я не розумію, чому його, її подруга, чому його вибір впав на її подругу. Коли навкруги, ну, ну,
Бо це найлегше, вона поруч, він її знає.
а, ну, тобто вони знайомі до того і так далі.
М-м, скоріш за все. Я так думаю, ну я так це собі уявляю.
Ну, я так, я, я також, звичайно. Ну, в мене дуже багато питань, і до брата також.
Мої груди і серце болять так сильно, відколи я дізнався, і я такий розбитий. Я знаю, що я був неправий, бо зрадив її першим. Нічого він знає, де бачиш.
Угу.
Але якщо вона знала, чому вона не порвала зі мною раніше? Я відпросився з роботи, бо мене нудить від однієї думки про це. То він Бідося.
А чому він її не кинув?
Тобто від того, що він зраджував, його не нудить. А тепер його нудить, і він на роботку не може ходити.
Так.
Мені просто дуже боляче. І мені здається, що я облажався. Так, я знаю, що вона це зробила, тому що вона надала відеодоказ. Ну, тобто він знає, що вона йому зрадила. А мій брат тепер ховається від моїх дзвінків.
Nice.
Це дуже дивно. Брат, це теж, знаєш, типу йому подзвонила якась дівчина його брата, і він пе-
Ну, вони також, я думаю, якщо жили стільки часу, то знайомі і все таке.
при- прибіг по першому зову.
От в мене, да, в мене, я ж кажу, в мене до подруги і до брата,
Я просто... І в нього там все спрацювало, і був і потяг. Я хотіла сказати, <laughs> такі, все так просто в людей.
ну, типу, пацана?
Також щодо боргу, який вона допомогла мені виплатити. Вона просто зробила це зі свого спадку, я не просив її.
А вона ще й щось таке.
Якби вона попросила повернути гроші, я був би готовий домовитися з нею про це.
Коротше, він почав зра... Він не кинув а, свою дівчину.
Я думаю, що він тримався через побут і через гроші.
Він пішов наліво до її подруги найкращої з дитинства.
Вона пішла праворуч до його брата.
От. Ну, але вже якби мститися. Просто хотілося...
Ну я оцього, ти знаєш,
Мені здається, їй хотілося самоствердитися, по-перше.
вона розуміла, наскільки це вдарить його. Тобто вона зробила те, що вдарить його як, на, як з таким, з великою силою.
Це по-перше. Ну,
Вони жили як співмешканці і не змогли домовитися.
Розумієш? Бо він не ініціював, типу, розриву. Вона думала, що може в них все гаразд, а він пішов до її подруги.
Можливо, що вона це... І невідомо, як вона дізналася про те, що він її зраджує. Чи то ця подруга, в лапках подруга, повідомила, чи вона сама зрозуміла, бо все ж таки, ну, жіноча інтуїція, вона,
Ну, знаєш, вона взяла телефон, а там фото її подруги оголене, як, як буває.
ну, наприклад, так, ну, всяке може бути. Тобто вона якимось чином дізнається, що він її зраджує. А, можливо, і дізнається, з ким саме зраджує. Тобто він її зробив максимально боляче, тому що, а, тому що вона думала, що в них все в порядку. Нехай складнощі, але ж вони проходили терапію. Якщо вона йому не допомогла, це ж не факт, що вона не допомогла їй, ну, на якісь там свої висновки, на свої якісь погляди. А, можливо, вона навіть щось пропрацювала, а він не пропрацював. Ну, наприклад. А може, і він щось пропрацював. Невідомо, але...
Ну, а може він зрозумів, що він не хоче продовжувати ці стосунки, знаєш, як отримав відповіді, отримав відповіді на свої запитання, але не закінчив, знаєш, але не був щирим.
але... От. І він в ході терапії, да, він зрозумів. Так, а вона навпаки. Так. Тобто крапочка не поставлена. Це ж виходить, що вона дізналася в якийсь момент і потім спланувала цю помсту. І це ж так, і треба ж було якось так, ну, типу, все підлаштувати.
Щоб він поїхав на вихідні,
Тобто вона ж жила з цим якийсь час, з цим знанням.
це оце, оце найгаліміший час, на мій погляд.
І він нічого, по-перше, не помітив, настільки він,
Вона прикидалася, що все гаразд.
да,
Хоча все було дуже негаразд.
дуже негаразд. І я не знаю, як себе тримати, в принципі.
Це щось на психопатному, мені здається.
Мені здається, що тут ніхто не правий в цій ситуації, причому всі четверо.
Угу.
Тому що питання до брата, питання до подруги.
Це просто, як, знаєш, типу, я, я хотіла сказати, де вони взяли цю групу людей, <laughs> які готові зраджувати, спати з якимись, типу, людьми, які в стосунках перебувають.
Так. Ну, дивіться, тобто вони всі настільки егоїсти, що от мої, ти, ти.
Центричні. Ну, ти знаєш, а раптом брат, вона сказала, от він мені зраджує, я хочу йому помститися. І він, типу, погодився. І вона, я так...
Я не думаю, що тоді б він ховався від дзвінків і так далі, тому подібне, як там сказано. Мені здається, що він би, він, він би сказав, типу, ти козліна, тому ти цього заслуговуєш, і все.
Ну, кожен по-своєму реагує, знаєш. Хтось, ну, хтось не вміє такого казати, ти знаєш, іноді?
Ну, тоді б він і не погодився, мені здається. Або це дуже по крисі.
Думаєш?
Ну, типу, чесно. Знаєте, мені дуже подобається, що ми а, дуже часто говоримо про, про те, що в нас безпечне середовище і що ми нікого не засуджуємо. І, і, все, і вся розмова, е, котра була зараз побудована на фоні цієї історії, блін, ну він козел, але вона, звісно, коза також, ти просто протопталася по його почуттях.
Слухай, ми не засуджуємо людей за їх почуття.
Але кажемо по факту.
Слухай, ми не засуджуємо людей за їх почуття, але ми можемо засуджувати певну поведінку або вчинки. Все ж починається зі зради. Тобто корінь проблеми лежить у зраді і у бідній комунікації. Треба тренуватися перед дзеркалом для початку. Підійти, подивитися на себе, як ти говориш про те, що тобі не подобається. Може, ти просто Слухати тебе неможливо. Думаю, гос.
Мені просто здається іноді, що люди бояться.
Звісно, бояться конфлікту.
В кінцевому випадку виходить як? Виходить, що воно накипає, починається скандал, і ти просто випльоскуєш оце, випліскуєш все, що в тебе накипіло, і ще й зверху додаєш навіть того, чого не було.
Гніву, так.
І наговорюєш просто стільки, що...
Ти просто не можеш, не можеш сказати це нормальним, спокійною мовою, е, мовою фактів.
Так. І починається через образи.
Починається мова емоцій.
Так. Іноді треба погрюкати дверима, розійтися по кутах, дати один одному трошечки часу. Вже ж щось же ж вже накричало одне одному, все одно подумати про це.
Обробити інформацію.
Так, обробити цю інформацію, і потім вже знову якось, я не знаю, лягти разом в ліжко.
Угу.
От, і вже там можна сказати, ну давайте ви виплесніть свою, свою незадоволеність трошечки в іншому руслі. Вам сподобається. І усі проблеми просто зніме як рукою. От.
Я вважаю, що це е, втеча від проблем.
Ні, я кажу, що можна про них проговорити, але потім за фіналі.
Добре.
Типу, я не кажу...
Аня, Аня просто фіналить все, не треба зафіналити.
<laughs> Надзвичайно. Ні, тому що, тому що все одно після сварки і після сварки.
Я розумію, що ти вважаєш, що типу треба там пік адреналіну, всі висварилися, домовилися, пік ендорфіну і, і довольний заснув.
Так. Все вирішено. От. Ні.
Рецепт від Ані.
Так, користуйтесь, не дякуйте.
Отакий цікавий випуск у нас вийшов сьогодні. Ставте лайк, якщо вам сподобалося, підписуйтесь та ставте дзвіночки, щоб отримувати ще більше відео від нас. А якщо у вас є своя історія, яку ви хочете розібрати, заповнюйте нашу анонімну анкету.
Котра під відео. Ну що ж, на цьому ми прощаємося. До нових зустрічей. Па-па!